95 гектарів землі було надано державою Демидівському професійному ліцею для розвитку і застосування знань та умінь студентів.
Укладають договори, працювати площі і таким чином.
Вказана земельна ділянка з 2013 року використовувалася одним із підприємств, яким було укладено договір про співпрацю з навчальним закладом.
По Україні дуже багато таких, досить багато таких випадків теж є у нас тут земля облради, да, це земля, яка відповідно в рік орендної плати має становити не більше 10%.
Фактично здійснювалась власна сільськогосподарська діяльність для ведення товарного виробництва.
Встановлено, що відповідно до чинного законодавства договори оренди цих земельних ділянок не укладені, нормативна грошова оцінка не проведена і відповідно всі ті платежі, які мали сплачуватися відповідно до вимог чинного законодавства, не проводилися. Це було виявлено в поточному році працівниками Дубенської місцевої прокуратури, у зв'язку з чим пред'явлено до Господарського суду Рівненської області позовну заяву. 31.08 відкрито поточного року відкрито провадження з розгляду вказаної заяви.
На теперішній час заява Дубенської місцевої прокуратури перебуває у суді. Наступне судове засідання призначене на вересень поточного року.
Плюс ці договори укладені, багато договорів є в нас.
Представництво по провадженню будуть здійснювати представники прокуратури Рівненської області.
Да, їм заборонено взагалі користуватися цією земельною ділянкою. Тут у нас господарсько-правові відносини. Основна мета є повернення землі якраз у власність тому органу, якому вона дійсно належить, і використання її відповідно до чинного законодавства. Якщо будуть встановлені якісь інші ознаки правопорушень в діях відповідача, можливо, навіть судом, тому в подальшому будуть вживатися інші заходи щодо притягнення до інших видів відповідальності.
Уклавши фіктивний договір оренди землі, підприємець зекономив до 400 тисяч гривень, адже орендна плата має становити від 3 до 10% від вартості земельної ділянки.
В нашому випадку по суб'єктам ДРД. Якщо держава прийме рішення там і 5% від 3 до 10. В нашому випадку це в рік має би і в тому числі місцеві, і державні.
Наразі правопорушникам заборонено користуватися цією ділянкою, але під час судових засідань існує імовірність прийняття рішення про повернення суми орендної плати державі.
По оренді землі кожного місяця, чи кожного року на рахунок в подальшому, як розірветься договір, буде встановлено, да, тут.